Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, кому з пенсіонерів належить доплата до пенсії за дітей. Законодавством України передбачено, що пенсіонерам, які не працюють і мають на своєму утриманні дітей до 18 років, на пенсії виплачується добавка на кожного на утримання у розмірі 150 гривень до пенсій за віком, за інвалідністю та за вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для призначення такої надбавки вам необхідно звернутися із заявою до відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання вами пенсії та надати наступні документи: паспорт, родинні стосунки та вік вашої дитини, які і також ті дані, що підтверджують перебування його на утриманні заявника. Дивіться, документами, що підтверджують, що особа не працює, є трудова книжка, індивідуальні відомості про застраховану особу, що надаються відділом персоніфікованого обліку за відповідною формою відповідно до положення, та відомості про відсутність інформації про державну реєстрацію фізичної особи-підприємця за наявними в органі, що призначає пенсію, даними. Також для призначення даної надбавки вам необхідно подати до органів Пенсійного фонду відповідну заяву та відповідний пакет допомоги. Це паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, свідоцтво про народження дітей, які перебувають у вас на утриманні, та довідки уповноважених органів з місця проживання про перебування на утриманні або спільне проживання із вами. Після надходження даної заяви та за наявності документів, необхідних для призначення перерахунку пенсії, орган, який призначає пенсію, тобто Пенсійний фонд, не пізніше ніж 10 днів розглядає подані вами документи та приймає відповідне рішення про призначення та перерахунок пенсії. Нарахування та виплата цього виду надбавки здійснюється доки, доки дитині чи дітям, які перебувають на утриманні, не виповниться 18 років. Пенсіонери, які на своєму утриманні мають дітей віком до 18 років та отримують відповідну надбавку до пенсії, обов'язково повинні своєчасно повідомляти управління Пенсійного фонду України за місцем знаходження на обліку про факт працевлаштування або провадження підприємницької діяльності. У разі прийняття на роботу або реєстрації фізичної особи, суб'єкта підприємницької діяльності, виплата пенсіонеру зазначеної надбавки припиняється. От такі дані стосовно надбавки доплати до пенсії, якщо ви маєте на утриманні дітей до 18 років. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.